Майже о 16-й годині до служби порятунку надійшло повідомлення про значне задимлення в ресторанному комплексі по вулиці Грецька. Рятувальники були направлені за підвищеним номером виклику. Прибувши на місце, було з'ясовано, що в двоповерховій будівлі сталася пожежа на другому поверсі. Також на даху будівлі. Наразі вже дві години рятувальники намагаються ліквідувати пожежу. Працюють чотири ланки газодимозахисної служби: три всередині будівлі та одна через автодрабину на даху будівлі. На на даху так само значне задимлення та вогонь. Рятувальники за допомогою бензорізів зрізали шиферне покриття, так як вогонь був всередині даху. Наразі працюють 38 рятувальників, задіяно 9 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Ліквідація ще продовжується. Загиблих постраждалих немає. Усі відвідувачі та персонал вийшли з будівлі до прибуття рятувальників вже після ліквідації пожежі, дослідно випробувальна лабораторії. Д головного управління ДСНС в Одеській області будуть працювати на місці для з'ясування причини пожежі.